Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали притчу Господа Ісуса Христа про блудного сина. І не думаю, що всі ми вірно розуміємо, хто такий блудний син. Переважна більшість із нас вважають, що блудний син – це той, хто грішить блудом, чи чоловік, чи жінка. А святі отці під блудним сином розуміють кожну людину, яка відійшла від Бога. Син відійшов від батька, так і люди відходять від Бога, відходять по-різному. Одні не вірять, що Він існує, а другі хоч і вірять, але не виконують Його заповіді, як виконував старший син. Розуміють, забувають про те, що і ми отримуємо від Бога дари, як молодший син майно батька. Які дари ми отримуємо від Бога? Найперше – це життя. Друге – це здоров'я. Бо без здоров'я людина трудитись не може і не може забезпечувати своє життя. Ми отримуємо освіту, отримуємо роботу. І це цінує роботу той, хто не може знайти роботу в наш час. І це є дар Божий.
Але блудний син витратив майно свого батька не за призначенням. Він витратив його на блудниць, бо жив розпутно і майно витратив. Так і ми дари, які отримуємо від Бога, використовуємо їх не на добро, а використовуємо їх його на зло. Яким чином? Ну, взять, наприклад, їжу. Дар Божий, дар Божий. Їмо ми, їмо. Але для чого їмо? Для того, щоб жити. Так, багато хто їсть для того, щоб жити. Але ж ще більше таких, які їжу сприймають як насолоду. Приємно їсти смачну їжу. І тому ми цю їжу, як дар Божий, вживаємо вже не на добро, а собі на хворобу. І подивіться, скільки із нас хворіє тільки через переїдання, часто не розуміючи цього. Так і блудний син отримує посади, різні посади. Для чого ми їх використовуємо? Часто використовуємо для збагачення. Подивіться на навколо себе, навколо на різних чиновників. Про що вони думають?
Думають про служіння людям. Є немало таких, які думають про служіння людям. Але переважна більшість із них думають про себе, про своє збагачення, а не про служіння. Бо якби думали про служіння людям, то того, що ми переживаємо в Україні, не було б. А воно є, тому що ці чиновники і міністри, високопосадові особи, в тому числі і бізнесмени, служать собі, а не служать народу. Візьмемо для прикладу того ж бізнесмена. Має багатство, деякі надмірно багато мають. Кому вони служать? Собі служать, а не служать народу і не думають про Бога. Бог дав їм багатство, як дав багатство Аврааму. Теж був багатий, багатою людиною. Але він служив людям, служив подорожнім і шукав їх для того, щоб допомагати. А наші бізнесмени часто вистрачають, вистрачають гроші на те, щоб веселитися, даремно витрачають дари Божі. І скажіть, якщо порівняти їх з блудним сином, хіба вони не поступають так само, як блудний син, витратив на блудниць батьківське майно?
І нам треба уподібнюватися блудному сину, але не в цьому, як він залишив батька і витратив його багатство на непотрібні справи, а уподібнюватися йому, як він покаявся. Він усвідомив. А коли усвідомив? Коли стало дуже погано. Коли стало погано, і він не мав чого їсти, і готовий був годуватись їжею свиней, і тієї їжі нема, отоді тільки прийшов до свідомості, хто він, що він зробив і в якому стані опинився. Ми не приходимо часто до такої свідомості своїх гріхів. І тому, коли ми не приходимо самі до усвідомлення своїх гріхів, Господь допомагає нам. Яким чином допомагає? Ставить нас в таке положення, в яке, в якому опинився блудний син. Що нема ні роботи, ні їжі, ні житла. І людина страждає, а має сім'ю. І ось коли починає страждати, як той блудний син почав страждати, і тоді лише згадав про батька. Так і ці люди, страждаючи, навертаються до Бога, тому що Він один може допомогти кожній людині, якщо вона звертається до нього зі смиренням. Бо блудний син Зі смиренням вирішив повернутися до батька. І в чому виявилося це смирення? Він сказав сам собі: повернусь до батька. Повернусь до батька не як син, а повернусь як раб, як найманець. Бо у батька найманці живуть краще, ніж я син. То краще я буду найманцем, але буду жити і буду мати їжу. От в цьому виявилось смирення блудного сина. Він не розраховував на те, що він повернеться в те саме положення, в якому він був у батька. Ні. Він про це не думав. Так і ми, дорогі браття і сестри, повинні в смиренні навертатись до Бога. Бо ми згрішили, порушивши Його заповіді. Ніхто з нас не може сказати: Господи, а я заповіді не порушив. Кожна людина в тому чи іншому заповіді Божі порушує. Тому треба каятись, як блудний син, усвідомлювати свої гріхи і повертатись до Бога, щоб Він простив. І як відреагував батько на повернення сина? Згадав він про його провини, що він, будучи сином, покинув його, що він його, його батьківське майно витратив на при-, не за призначенням. Не згадав.
Так і Бог, коли прощає нам гріхи, Він їх не згадує уже, їх нема, вони перетворюються в небуття. Але навпаки радіє, радіє, і як він сказав своєму старшому сину, брат твій був мертвим і ожив. І тому треба радіти, що мертвий брат твій ожив. І батько дійсно радів, і Бог радіє, коли грішник навертається до Бога. Радів Господь Ісус Христос на хресті, коли розбійник сказав: пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у царстві Твоїм. Або коли прощав блудницю і сказав Симону прокаженому, хто більше любить, вона чи ти? Вона плакала і сльозами омивала ноги, а ти не, не дав, не омив моїх ніг водою, а вона сльозами. Ти не намастив моєї голови олією, а вона миром помазала мої ноги. То хто більше любить? Так і ми повинні знати, що Господь, коли ми навертаємось, Він любить своє творіння і прощає йому, і повертає йому більше, чим він мав. Бо батько приготував трапезу, заколов годованого теля, зібрав усіх і сказав: радійте і веселіться.
Так і, і нас Господь зустрічає з радістю, коли ми каємось. І все це, дорогі браті і сестри, церква нагадує нам перед Великим постом, щоб ми в дні Великого посту подумали, глибоко подумали про своє майбутнє. Про яке майбутнє? Не про земне, а про вічне майбутнє. Тому що від вічного майбутнього ніхто із нас не уникне. Не так, як думають атеїсти, що людина померла і на цьому її буття припиняється. Ні, це не так. Не припиняється буття людини після смерті. І тому ми всі туди війдемо в це вічне життя. Тільки нам в дні Великого посту треба подумати, якими ми війдемо в це вічне життя. Для чого? Для блаженства чи для страждання? І не дай Бог нам війти у вічне страждання, бо там нема місця зміни, покаяння, виправлення нема. Там є те, що ми, для чого, до чого ми підготували у цьому земному житті. Тому будемо серйозно думати дні Великого посту і про свої гріхи, каятись в них, і про своє вічне життя. І Господь допоможе нам, вийде на зустріч, як вийшов на зустріч до свого молодшого сина блудного. Так і Господь зустріне нас своєю божественною благодаттю і допоможе нам дійти до вічного блаженного життя. Йому слава на віки віків.